Кожна копійка бюджетних коштів має йти лише на нашу спільну перемогу. В умовах воєнного стану питання раціонального та ефективного використання бюджетних коштів особливо актуальне. Виявлення нецільового або нераціонального використання бюджетних коштів, а також виявлення порушень чинного законодавства при здійсненні публічних закупівель – головне завдання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Про раціональне використання бюджетних коштів розповів під час брифінгу начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Головне завдання робочої групи – це виявлення нецільового або нераціонального використання бюджетних коштів, а також виявлення порушень чинного законодавства при здійсненні публічних закупівель. Вже маємо позитивні результати роботи і виявлено ряд порушень у використанні бюджетних коштів. Так, управлінням стратегічних розслідувань у Вінницькій області при здійсненні моніторингу публічних закупівель, у тому числі на веб-порталі «Прозоро», виявлено ряд порушень при здійсненні процедур закупівель. В результаті зареєстровано шість кримінальних проваджень, відповідно до чого досліджується законність використання бюджетних коштів у сумі понад двадцять сім мільйонів гривень.